Дубль Дахновського та гол Бойчука знов принесли футбольному клубу «Буковина» перемогу. У заключному матчі першого кола чемпіонату жовто-чорні вдома приймали запорізький «Металург». Рахунок чернівчани відкрили на 29-й хвилині. Першим відзначився Віталій Дахновський. На одному голі він не зупинився і вже на 55-й хвилині оформив дубль.
Продовжуємо після цієї атаки. Дахновський. Удар Дахновського, і Дахновський робить дубль. Який же ж м'яч залітає від Віталія Дахновського. 55-та хвилина.
Капітан «Буковини» Богдан Бойчук на 88-й хвилині установив остаточний рахунок, забивши третій гол у ворота суперника.
Стасюк. Стасюк у карному майданчику. Простріл, і є гол від Богдана Бойчука. І немає положення поза грою.
Звісно, я задоволений рахунком на табло, результат той, котрий нам зараз потрібний, тому ми розуміли, <laughs> як завжди, що «Металург» буде грати більше від оборони, і ми прогнозували це, і дуже не просто нам було вскрити цю оборону.
Натомість тренер запорізького «Металургу» відзначив гру жовто-чорних та зауважив, що його команда нині має кадрові проблеми.
Поки рівень з такою командою, як Буковина, ну, ми не дотягуємо, щоб на рівних, скажімо так, грати. Сьогодні багато молоді у нас вийшло, дали можливість їм, скажімо так, дебютувати.
Футбольний клуб «Буковина» завершує перше коло чемпіонату на мажорній ноті. Це вже 13-та поспіль перемога у першій лізі та 16-та поспіль з урахуванням матчів Кубка України.
У мене є плакат, я прийшов болівати за Буковину. Вперед, Буковина!
Буковина на підйомі, то дуже класно, дуже прикольно. То, що вони лідирують зараз в таблиці, це взагалі клас. Чорноморець сьогодні втратив очки, тому ми сьогодні будемо мати гандикап 9 балів, тому це дуже і дуже круто, і дуже класно.
Атмосфера дуже шикарна, все дуже хорошо, незважаючи на те, що погодні умови не задовільні, але в цілому вболівальників є достатньо і це надихає.
Команда почала грати. Хороші результати, чекаю на вихід в прем'єр-лігу. Ну, класно, хлопці молодці.
Вболіваю за Буковину і майже на всі матчі ходжу і підтримую, і мені подобається, ну, як оновили стадіон, так нібито не можна тут і Барселону, і, не знаю, Манчестер Сіті приймати.
Я давно вболіваю, мені подобається Олег Кожушка.
А чому?
Просто він самий там такий сильний.
За кого вболіваєш?
За Буковину.
Можливо, за когось футболіста. Хто найкрасивіший?
Бойчук. Я думаю, що Буковина виграє 5-0. Багато є вратарів, заміна є багато. Багато є. Там сильні ігроки.
Куди прийшли?
Болівати за Буковину.
Ви перший раз?
Другий я.
Другий.
Я перший.
Ти перший раз? І як тобі гра сьогоднішня? Класно?
Мені теж. Вперед, Буковина!
Клас. Дякую.
Нині Буковина є лідером турнірної таблиці. Перед зимовою перервою жовто-чорні встигають розпочати й друге коло чемпіонату. Стартують у суботу, 15 листопада. Вдома прийматимуть футбольний клуб «Інгулець» селище Петрове. Початок гри о 13:30. Олена Крячко, Надія Столбова. Новини C4.